Ви пара.
Так.
Як ви познайомилися?
Ми познайомилися в анонімному чаті. Ми не бачились, коли познайомилися.
Коли ви побачилися, яке було ваше перше враження одне від одного?
Першим ділом я побачив її живіт. То, що я стояв, чекав її біля фонтану, і вона зверху так підійшла і мене обняла. Коротше, да, я зразу носом вперся і зрозумів, що то все, це любов.
Це скільки ви разом вже?
А, що? Ви зрозуміли?
Пішов дев'ятий рік. Та блін, після кількох років ти вже не рахуєш просто.
Чи важливе для вас одруження?
Для мене не було важливо одруження, і мені зробили пропозицію після 7 років зустрічань.
7, так.
Для вас було важливо, так?
Ні. Я просто подумав, що було б прикольно вже якесь кільце носити на пальці.
Питання.
Думаю, ну давайте.
Просто, да.
Скільки ви витрачаєте на двох на життя в Києві щомісяця?
Ну, я витрачаю десь в районі 100-150 тисяч гривень.
І ви стільки ж.
Я оплачую все, тобто, <laughs> а вона своє, що їй треба, і половину квартири.
У мене є собака, вона дуже дорога.
Я побачила, що ви приїхали на такій хорошій машині.
Ага.
Що треба робити, щоб купити собі такий автомобіль?
Я знімаю відео на YouTube, TikTok, Instagram. Довго знімаючи блог і маючи хороші перегляди, можна заробити на таку машину, що й на кращу.
А чим ви займаєтеся?
Я блогінгом, ну я шию одяг.
Зараз реально важкі часи, але треба робити вже і зараз, того що якщо чекати, коли буде щось краще, можна цього і не дочекатися.
Якщо у вас є якась мрія і ціль, просто йдіть до неї, незважаючи ні на що, і не здавайтеся, і не зупиняйтеся на шляху. Тому що якщо будете щось робити, рано чи пізно все рівно все вийде.